Так, всім привіт. Ну що, сіно вже сухе. На вечір прийшов. Треба згребти його в волочки. Скільки тут вийде? Один, два, три. Ну, чотири валки буде, і завтра вранці з росою треба буде, коротше, стюкувати. Бо це люцерна. Треба з росою тюкувати, щоб, щоб листя, коротше, не облітало. Ну, і покажу вам трошки, як будемо тюкувати. Ну, за чотири дні висохло. Сьогодні ще в обід перевернув. Ну, не в обід, а вірніше вранці. І за чотири дні готове. Так що працюємо грабельками. Думав тракторцем, а потім думаю, поки приїду, поки причеплю. Та й приїхав граблями гребу. Так, друзяки, ну що, приїхав на город. Люцерна готова, сухенька. Та, звісно, її тут небагато. Один уже, один е, валок пройшли. Отакі от тюки виходять. В принципі, непогані. Напресовано нормально. Пов'язані добре. Грабельки з собою взяв, підгрібаю за там, де пропускає, десь буває. І отак от працюємо.
Так, друзяки, ну що, сіно затюковане. Далі осталося, поїду візьму тракторця, мабуть, прицепа чи воза. І, коротше, це все діло в сіновал.